Із 8-го року у нас була прийомна родина. З 2008 року в нас спочатку одна дитина була, потім ми через рік ще двох взяли. І була в нас прийомна родина. Потім у 19-му році ми створили дитячий будинок сімейного типу. Мені Максим недавно задавав питання. Каже, в мене питають, чого у вас так багато дітей? Я кажу, він каже, а на що ти особисто брала, для чого ти брала дітей особисто? Я кажу, я завжди хотіла, щоб мої діти не залишилися сиротами ніколи. А якщо вони, не дай Боже, будуть сиротами, то щоб вони були в родині, у люблячій родині. І того, а він каже, а як це працює? Ну так кажу, ми ж у духовному світі живемо. Ну, якби ми робимо щось хороше і для нас теж так вертається. І того в нас скільки дітей. І якби тяжко не було, то все рівно це треба робити і все.
Ти сам собі її зразу вибрав? Чи кажуть, Денис, будеш ти?
Та мені мама вибрала,
Мама вибрала. Каже, Денису, це твоя кімната, так?
Ну так.
Ага. Ага.
Що
Так, поки що.
Дякуючи тому, що родина із Сумщини до нас переїхала, і ми придбали за кошти державного бюджету будинок, маємо в громаді тепер дитячий будинок сімейного типу. Це одна із форм сімейного виховання, до яких влаштовуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Таким чином вони отримують родину, вони проживають в ній, отримують любов, турботу, те, чого не мають діти в закладах інституційних.
Ми поначалу жили в Сумах, у нас квартира була. А коли ми вирішили створити прийомну сім'ю, нам відмовили із-за того, що у нас квадратів мало було. У нас п'ятикомнатна квартира була, але не хватало по закону. Ну, ми вирішили її продати і купити дом в селі, щоб хватало.
Угу. І переїхали в село.
І переїхали, можна сказати, під Сумами. Коли почалась Курська операція, тоді стало зрозуміло, що треба бистренько виїжджати.
Угу. Стало небезпечно вже.
Стало небезпечно, танки, бронетехніка,
Угу.
каби, все, що сказати.
Примусова евакуація була, примусова. Але це вже трошки пізніше.
Дітей.
Угу.
Ми вже виїхали, тому що там вже було страшно. Одна дитина повністю, вона просто, коли вночі не глянеш, вона отак дивиться, ну вона не спала повністю. Коли починались там якісь вибухи, просто вона стояла і колотилася. І ну, нікуди, ну, не можна було залишатися. І тоді ми виїхали. Ми на Західну Україну поїхали, там прожили 5 місяців на Західній Україні, а потім в Івано-Франківській області, а потім ми приїхали під Києвом, жили у містечку Хансена. Ми жили 4 чи 5, скільки місяців ми жили? Із січня по серпень. Із січня по серпень ми жили там. Ну, а потім нам субвенцію запропонували, і от Людмила Миколаївна таки умовила нас сюди приїхати, і ми дуже довольні, що ми сюди приїхали. Так що
Хочеться вірити, що з приїздом даної родини до нашої громади у нас вже з'явиться новостворена наш дитячий будинок сімейного типу, який ми створимо саме із мешканців нашої громади. Тим більше шлях придбання житла пройдений, розуміємо, як це держава на сьогоднішній день підтримує. Саме такі родини й готова купувати житло. Тому, якщо в когось є таке бажання, але немає житла, це все можна вирішити, пройти навчання, здобути. Головне мати бажання. Все решту допоможемо зробити.
Ну, Даша більше готова, там може вбирати, ну, <laughs> якщо вбирає, то так, щоб начисто, там, щоб блищало.
Після них, після них. Так.
Деякі там у нас є чергування, кожен чергує, бо це порядок в будинку. Ми вбираємо, щоб не розділили зовсім, бо потім і в телефоні буде важко відклеюватися.
Угу. Угу. Ух ти! Та ти ж молодець.
Це молодець.
Тільки не подобається, що нас новенькими постійно називають.
Да, незвично. Ну, взагалі, от у нас в 9 класі, я з Денисом ходжу в один клас в 9. І у нас якби перші 2 дні нас зразу прийняли, кажуть, все це наше, типу.
Угу.
Це вже не новенькі.
Прийняли добре.
Приємно бачити дійсно усміхнені обличчя, тепло і затишок вашій родині.
дякуємо вам дуже, дякуємо за привітання.
Дякую. Хотів би додати кілька слів. Звичайно, дуже приємно, що є такі люди, що так піклуються про дітей. Тобто ваша сім'я є зразок. Зразок в цілому, взагалі виховання дітей і любові до дітей. Ви показуєте приклад, і я надіюся, все буде для нашої всієї громади. Це дуже велично, це дуже приємно. Тому, звичайно, я подивився зараз на такі чудові, прекрасних діток. Це просто гордість. Я надіюся, що ви тут будете з нами завжди назавжди. Повірте, ви полюбите це місто, ви полюбите цю вулицю, цей будинок, як своє найрідніше. Це буде дуже.
Ми теж хочемо подякувати, що нас так дуже тепло прийняли тут. Насправді дуже тепло прийняли. Нам все предоставили, все питали, все перепитували, приходили, дзвонили нам. Ми могли приїхати і ввечері, приїжджали, відкривали двері, все. Дуже дякуємо, дуже дякуємо за теплий прийом і в школі також, і в адміністрації, і в нашій службі також.